У квітні 1986 року першими на ліквідацію аварії на Чорнобильській атомній електростанції поїхало 60 хмельничан і 10 пожежних машин. Керував цим загоном Аполінарій Швець. Події 28-літньої давності пам'ятає дуже добре. Проте сьогодні переймається не спогадами, а реальністю. Зі своїми колегами-ліквідаторами обговорює майбутні нові постанови Кабінету міністрів, скорочення існуючих пільг чорнобильцям майже на 50%.
Мы понимаем положение в стране, поэтому будем соглашаться, будем надеяться на лучшее.
Вшанувати пам'ять загиблих хмельницьких ліквідаторів аварії на ЧАЕС до пам'ятника пожежним ліквідаторам прийшли керівництво міста та області, самі ліквідатори та громадськість. Вони поклали квіти та запалили свічку пам'яті у каплиці Неопалимої Купини. Мітинг реквієм за загиблими на ЧАЕС відбувався біля пам'ятника жертвам Чорнобиля. За словами голови Хмельницької спілки інвалідів Чорнобиля Алли Бруснічкіної, сьогодні найбільше обурює те, що за 28 років закон України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, повністю не виконувався. Найболючіша проблема – пенсії. Їх не виплачують у повному обсязі.
Не виконуються закони по забезпеченню житлом, і по оздоровленню, і забезпеченню ліками. Ні виділяються ні квартири, не передбачено жодної копієчки, ні земельні ділянки.
Як запевняє Алла Бруснічкіна, сьогодні на місцевому рівні роблять усе можливе, аби допомогти сім'ям загиблих чорнобильців. Вдовам з міського бюджету відшкодовуватимуть 50% за комунальні послуги в опалювальний сезон.